Навіть при регулярному чищенні зубів звичайна щітка не дістає туди, де накопичується найбільше нальоту. Міжзубні проміжки, зона ясен, брекети, коронки та імпланти залишаються проблемними місцями, і саме тому ручні іригатори за останні роки стали не додатком, а повноцінною частиною щоденної гігієни. Ми підготували топ п'ять ручних ірригаторів, які залишаються актуальними наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року і спокійно заходять у дві тисячі двадцять шостий. У відборі враховували стабільність тиску струменя, реальну ефективність очищення, автономність, зручність у використанні вдома й у дорозі, якість матеріалів, шум і довговічність, а також досвід звичайних користувачів, а не рекламні обіцянки. Цей рейтинг буде корисним тим, хто обирає компактний ірригатор для щоденного догляду, для ортодонтичних конструкцій або просто хоче підвищити рівень гігієни без зайвих ускладнень. Переходимо до рейтингу. На п'ятому місці нашого рейтингу Mornwell D п'ятдесят два. Це портативний імпульсний ірригатор для щоденного догляду за ротовою порожниною, який залишається актуальним на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року і підходить як базовий варіант на дві тисячі двадцять шостий. Модель працює з тиском сорок дев'яносто пі ес ай та частотою тисяча чотириста імпульсів на хвилину, чого достатньо для очищення міжзубних проміжків, лінії ясен і зон навколо брекетів, коронок та імплантів без надмірного навантаження. Три режими роботи – нормальний, м'який і пульс – дозволяють адаптувати ірригатор під щоденне використання, чутливі ясна або масаж, а пам'ять останнього режиму спрощує щоденну процедуру. Контейнер на триста мілілітрів забезпечує повноцінне очищення без доливання води. Насадка обертається на триста шістдесят градусів. У комплекті чотири насадки, включно зі скребком для язика. Вбудований акумулятор на тисячу чотириста міліампер годин дає до півгодини роботи. Корпус має захист ай пі ікс сім та автоматичне вимкнення через дві хвилини. Mornwell D п'ятдесят два – раціональний вибір для початківців і регулярної гігієни, без ускладнень і зайвих налаштувань. Четверте місце в рейтингу займає Fairywill F W п'ятдесят двадцять E. Цей ірригатор добре відомий у сегменті портативних моделей завдяки поєднанню компактного корпусу та відчутно високої ефективності очищення, яка за відчуттями ближче до стаціонарних рішень, ніж до типових дорожніх варіантів. F W п'ятдесят двадцять E впевнено працює з міжзубними проміжками, лінією ясен і ортодонтичними конструкціями, включно з брекетами, мостами та імплантами. Його часто обирають саме ті, кому потрібне не поверхневе промивання, а реальний результат після кожної процедури. При цьому керування залишається простим і не потребує звикання. У моделі передбачено три режими роботи, які логічно закривають основні сценарії використання: стандартне очищення, делікатний режим для чутливих зубів і ясен, а також масажний режим для стимуляції тканин і профілактики проблем із пародонтом. Перемикання режимів інтуїтивне, без складних налаштувань. Окремо варто відзначити автономність. Ірригатор може працювати до трьох тижнів від одного заряду, а заряджається через ю ес бі, що робить його зручним для дому, подорожей і робочих поїздок. Резервуар на триста мілілітрів більше, ніж у багатьох конкурентів у цьому класі, тому процедуру можна провести без переривань. Водонепроникний корпус спрощує догляд і транспортування.
Fairywill F W V п'ятдесят двадцять E – це вибір для тих, хто хоче отримати максимум ефективності від портативного ірригатора без переходу на громіздкі стаціонарні моделі. Саме за цю практичність і стабільний результат він займає четверте місце в нашому рейтингу. Третє місце рейтингу займає Xiaomi MiJia Flusher Oral Irrigator. У цьому випадку ключову роль відіграє не набір функцій, а загальне відчуття контролю під час очищення. Струмінь стабільний, без різких стрибків тиску, що особливо важливо при щоденному використанні і роботі вздовж лінії ясен. При частоті до тисячі чотирьохсот пульсацій очищення міжзубних проміжків відбувається глибоко, але без агресії. Тому ірригатор підходить як для звичайної гігієни, так і для догляду за брекетами, імплантами чи мостами. Лінійка має кілька варіацій, які відрізняються насадками та деталями реалізації, але загальна ідея залишається незмінною: компактний корпус, зрозуміле керування і передбачуваний результат без потреби постійно підлаштовуватись під пристрій. Режими роботи дозволяють змінювати характер подачі води залежно від чутливості ясен, а автономність із акумулятором до дві тисячі двохсот міліампер годин і зарядкою через U S B Type-C знімає питання частих підзарядок і робить формат зручним для поїздок. Захист від вологи дозволяє без обмежень користуватися у ванній кімнаті та спрощує догляд. Це варіант для тих, хто цінує стабільність, акуратну роботу і технічно вивірений підхід. Саме тому він і піднімається на третю позицію. На другому місці в підбірці Soocas W три Pro. Це вже не просто компактний ірригатор на кожен день, а модель із відчутним запасом по автономності і продуманістю саме для регулярного використання без постійної зарядки та компромісів у зручності. Основний акцент тут зроблено на стабільну роботу впродовж тривалого часу. Акумулятора вистачає приблизно на кілька місяців стандартного користування, що рідкість для портативного формату, і одна з причин, чому цю модель часто обирають як основну, а не запасну. Подача води відбувається з частотою близько тисячі трьохсот імпульсів за хвилину. Струмінь щільний і рівномірний, добре справляється з міжзубними проміжками, лінією ясен і зонами навколо ортодонтичних конструкцій. Три режими роботи дозволяють змінювати характер очищення без складних налаштувань. Стандартний підходить для щоденної гігієни, м'який – для чутливих ясен, імпульсний – для масажу і стимуляції кровообігу. Перехід між режимами логічний і не потребує звикання. Комплектація теж відіграє свою роль. Чотири насадки з поворотом на триста шістдесят градусів закривають різні сценарії очищення, а окремий бокс для їх зберігання – рідкісна, але практична деталь, особливо якщо ірригатор використовують кілька людей. Резервуар на двісті сорок мілілітрів розрахований на один повноцінний цикл. Корпус водонепроникний і без проблем миється під проточною водою. Зарядка через Type-C займає близько чотирьох годин і не прив'язує до конкретного блоку живлення. Перше місце рейтингу займає Waterpulse V сімсот плюс. Цей ірригатор вибивається з загальної логіки портативних моделей уже самим підходом. Він не намагається бути компактним для всіх, а одразу працює як стаціонарне рішення для повноцінного щоденного використання всією родиною. Тут немає прив'язки до автономності чи компромісів заради мобільності. Пристрій розрахований на стабільну роботу в одному місці, і саме в цьому його сила. Великий резервуар на літр змінює сам сценарій користування. Не потрібно доливати воду під час процедури або підлаштовувати час під об'єм бака. Однієї заправки вистачає на кількох людей.
Конструкція з верхнім розміщенням контейнера виглядає просто, але на практиці дозволяє економити простір у ванні і зручніше організувати зберігання. Регулювання тиску тут неформальне. Шість рівнів дають відчутно різний результат: від м'якого режиму для чутливих ясен до високого тиску, який реально справляється з брекетами, імплантами та складними ортодонтичними зонами. Пульсуюча подача води не лише очищує, а й працює як масаж, що помітно при регулярному використанні вже через кілька тижнів. Комплектація підібрана без зайвих елементів, але з правильним акцентом. Різні насадки для конкретних завдань, окремий кейс для зберігання, можливість використовувати спеціальні стоматологічні розчини. Ручка зручна, шум нижчий, ніж очікуєш від стаціонарного формату, а загальне відчуття як від домашнього інструмента, а не гаджета. Це ірригатор для тих, хто не хоче думати про зарядки, обмеження об'єму чи ресурсу і шукає рішення «поставив, користуєшся роками». Саме за таку логіку, стабільність і універсальність він і виходить на перше місце рейтингу.
У цьому рейтингу ми спеціально зібрали різні формати ірригаторів – від портативних моделей для щоденного використання і поїздок до повноцінного стаціонарного рішення для всієї родини. Кожна позиція в топі закриває свою задачу – компактність, автономність, контроль тиску або максимальний ресурс без обмежень. Обираючи ірригатор, важливо відштовхуватися не від кількості режимів чи гучних цифр, а від сценарію використання. Один користувач або сім'я, дім чи подорожі. Саме під ці умови і варто підбирати модель. Якщо рейтинг був корисним, підтримайте відео лайком, підписуйтесь на канал і напишіть у коментарях, який ірригатор ви використовуєте зараз, або який формат вважаєте оптимальним для себе. Попереду ще багато корисних і чесних оглядів.